Друзі, вітаю! Сьогодні одинадцяте березня. Хочу поговорити про таку важливу, важливий агротехнічний прийом, як закриття вологи, і, і про важливі моменти. Ось тут в мене повітряна цибулина мереф'янського білого. І хочу поділитися з вами своїм досвідом. Значить, пробував я тут закривати середніми боронами механізовано. У нас тут лише три варіанти, скажімо так, навіть два. Перший варіант, як на мене, і найкращий, це штригельна борона. На жаль, її немає. І другий варіант — це борони. Значить, я пробував закривати там, де показував, такими середніми боронами, і бачите, результат витягує трошки однозубку. І якщо у вас часник буде посіяний, посаджений не глибоко, він також буде трошки витягувати. Тому тут варіант лише один нормально працює. Це ось така легенька посівна борона. Берете їх, провірено, і собі працюєте. Зараз ми переїдемо на поле. Я вже вчора одне поле закрив вологу і покажу, як працюють такі от середні борони. Почав з повітряної бульбочки мереф'янський білий, була посіяна дрібна однозубка. Майте на увазі, що боронами трохи по ній треба акуратно. Треба брати ручну борону і тягати вручну, бо середня борона, ось бачите, трошки видирає. Так що попереджую, на своїй шкурі показую. В цілому рядочки непогані. Ну, будуть випади. Ну, це треба було спробувати, щоб знати, напевно. По часнику все прекрасно. Ось маленький сходить. Далі переїдемо на більший, покажу на більшому, як це працює. Ось приїхало на наше поле, де чесничок тільки сходить. Але волога, бачите, яка. Внизу тримається комка, а вверху ось уже рихла. І це якраз ідеальний час, щоб взбодрити наш чесничок, що мається на увазі, дати йому доступ повітря і з тим самим ще закрити вологу. Ось у нас тут рештки, рештки гірчиці, ну тут просто прекрасно підготовлена земля. Ще два роки назад тут стояв бур'ян по, по пояс висотою. <clears throat> Пройдемося важкою бороною.
Тут у нас з сажалкою була глибока посадка, ну ми акуратно пройдемося і глянемо. Якщо буде видирати, то візьмемо легенькі борони. Якщо все нормально, то пройдемо з тими середніми. Ну, ніби все на місці. Значить, повторюсь, де часник у нас мілко був посаджений, то він, понятно, видирається. Ну, ось глибина до коріння ми ніяк не достаємо. Легенько, суть культивації взяти верхніх там до трьох сантиметрів, щоб збити корм. У нас часник садиться в середньому на сім сантиметрів. До коріння ми не достаємо, ну от мілка посадка, і то його не видерло. Але бачите, він був тут поверху. А де чуть-чуть вище був, ну, понятно, той видирає. Ну, тут не ідеально все не зробиш. Але результатом, я думаю, ми за два тижні десь повернемося до цього часника. І ми його не впізнаємо. Ну ось тут був часник поверху, то, понятно, його і видирає. А в цілому досить непогано. На такій стадії можемо не сильно слідити за рядками. Можна їхати по рядку. У нас часник ось ніяк не страждає. Тобто все тут буде нормально. У кого площадь невелика, можете просто взяти одну борінку, прив'язати на шнурок. Я так буду робити по тій, на тому кусочку, де показував біля хати, де мала посадка, і просто нею пройтися або граблями. Там, але бажано всплошну, не ручним культиватором між рядками, а бажано всплошну. Ну ось, блін, коріння сумасшедше, подивіться, і це воно обірвалося. Пошкодився зубок, напевно, а може і не пошкодився, ну таке. Все, і от зробимо зараз таку процедуру. Дуже вона, повторюсь, важлива. По-перше, дати кисень, по-друге, перекрити вологу. Повторююсь, тому що це насправді дуже важливі такі моменти, від яких напряму залежить на, на те, скільки вистачить вологи в засушливий період для вашого часника. Да й не тільки для часника, для по всім культурам. В цілому це якби <clears throat> основний з ключів в агротехніці.